Усім привіт! Якщо б у вас хто-небудь запитав, чи є ця рівність, написана на дошці, випадковістю, що б ви відповіли? Маємо рівність один до кубу плюс два до кубу після деяких перетворень та розрахунків дорівнює один плюс два до квадрату. У цьому відео ми дамо беззаперечну відповідь на це запитання. Але для початку давайте перевіримо, чи це правда хоча б для наступної трійки чисел. А саме один до кубу плюс два до кубу плюс три до кубу. Чи буде це рівне один плюс два плюс три до квадрату? Що ж, один до кубу це один, два до кубу це вісім, три до кубу це двадцять сім. один плюс вісім це дев'ять, плюс двадцять сім це тридцять шість. тридцять шість це шість до квадрату, а шість це один плюс два плюс три. Знов наша рівність справджується. Можливо, це вже і не випадковість, а деяка закономірність, але у математиці все потрібно доводити строго, що ми сьогодні і зробимо. Але як довести нескінченну кількість рівностей? Адже така рівність повинна, ну, існує для, для набору чисел один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Щоб це зробити, ми будемо використовувати метод математичної індукції. Метод математичної індукції лише звучить страшно, насправді це дуже просто. Уявіть собі ланцюжок із доміно. Що потрібно для того, щоб він впав? Потрібно, щоб виконувались дві умови. По-перше, треба, щоб кожну доміношку, яка падає, штовхала наступну, так? Інакше весь ланцюжок не впаде. І друга умова – це потрібно, щоб хтось штовхнув першу доміношку. Якщо дві умови виконуються, весь ланцюжок точно впаде. Так само і в методі математичної індукції. В ролі доміношок у нас виступають наші рівності. Я їх позначив літерою P і пронумерував. Значить, перша рівність буде виглядати ось так. один до кубу дорівнює один до квадрату. Друга рівність, ми вже її розглядали. Це буде один до кубу плюс два до кубу дорівнює один плюс два до квадрату. Третя рівність ми так само розглядали і так далі. Такі самі умови, як і для доміношок, потрібні тут. Першу умову. Потрібно, щоб якщо доміношка під номером n перекинулась, тобто якщо ця рівність виконується, це автоматично нам дає, що виконується наступна рівність. Значить, це перша умова. Її треба буде довести. І друга умова. Потрібно, щоб виконувалася якась нульова або перша рівність, яка називається базою індукції. Ну, це можна перевірити безпосередньо, як уже тут зроблено. Значить, і якщо ці дві умови ми доведемо, ми зможемо довести, що весь цей ланцюжок рівностей виконується. Давайте ж це спробуємо зробити для нашого випадку.
Перший крок. Перевіряємо, чи справджується рівність для деякого початкового значення. Ми вже це робили. Це, наприклад, один до кубу дорівнює один до квадрату. Це у нас число k, ну, яке нашим якби, є ну, номером, дорівнює один. Це база індукції. Друга умова – це якщо ми знаємо, що рівність виконується для деякого k, вже більше, так, за базу індукції, за одиницю, потрібно з цього довести, що рівність, рівність виконується для k плюс один. Значить, для цього ми спочатку записуємо рівність для числа k. Це буде один до кубу плюс два до кубу плюс всі інші числа плюс k до кубу дорівнює один плюс два плюс і так далі плюс k до квадрату. Так, ось цю умову ми маємо. Це як те, що ми можемо використовувати як правда. А довести треба, що виконується ця рівність, але для наступного числа. Тобто матиме вона ось такий вигляд. Починається так само, але ще виникає наступний доданок k плюс один до кубу. І так само і з цієї сторони. От. Оцю рівність треба довести. Щоб це зробити, ми зараз зробимо деякий трюк. Ми згрупуємо елементи ось в цих дужках. Поставимо дужки ось тут та ось тут. Ми це можемо робити, бо від зміни порядку додавання сума не змінюється. Значить, ось ці дужки я позначу А, ось ці дужки я позначу Б. І ми маємо А плюс Б до квадрату. Ця формула відома, це буде А квадрат плюс два а б плюс Б квадрат. Але тепер замість А і Б потрібно підставити те, що в дужках. І отримаємо наступну рівність. один плюс два плюс і так далі плюс k до квадрату плюс два помножити на один плюс два плюс і так далі плюс k до е, без квадрату помножити на b, тобто на k плюс один, k плюс один і плюс b до квадрату, тобто k плюс один до квадрату. Ось. Після цього помітимо наступну важливу деталь. Перший доданок нам повинен дещо нагадувати. Він повинен нагадувати ось це, бо це <laughs> насправді одне і те саме, так, якщо подивитися. І ми знаємо, чому це дорівнює. Це дорівнює сума кубів перших k чисел, яка є ось тут. Тобто зараз два числа, підкреслені червоним, є рівними за нашим припущенням. Ми можемо просто на них скоротити. Бо вони, це, це є в лівій частині рівності, а це в правій. Значить, на однакові числа ми можемо ось так скоротити. І тепер давайте запишемо, що у нас залишилося. Значить, в лівій частині залишилося лише k плюс один до кубу. В правій частині залишилося два помножити на ось цю суму Помножити на k плюс один і плюс k плюс один до квадрату. І цю рівність тепер вже треба довести. Ми вже використали ось це припущення, тепер це потрібно доводити без нього. Значить, зараз перепишемо його, давайте вгорі, і спробуємо довести. Що ж нам заважає так з ходу сказати, що це рівність правильна? Нам заважає ось ця сума в дужках, тому що там стоїть три крапки і там дуже багато доданків, які не дозволяють, ну, точно сказати, чому ця сума дорівнює. Але є дуже красива байка про те, як маленький хлопчик, якого звали Карл Гаусс, десь у шістнадцятому сторіччі навчався в третьому класі. І їх вчитель з математики вирішив схитрувати. Він дав їм наступне завдання. Він їм сказав: вам треба за урок знайти суму чисел один плюс два плюс плюс сто. Він думав, що це займе у дітей дуже багато часу, а він поки почитає газети або щось інше поробить. Але через п'ять хвилин герой нашої історії Карл піднімає руку і видає правильний результат. Це буде п'ять тисяч п'ятдесят. Справа в тому, що Карл був кмітливий і помітив, що якщо згрупувати перші, перший та останній доданок, отримаємо сто один. Так? сто плюс один буде сто один. Далі, якщо так само зробити з другим і передостаннім, які дев'яносто дев'ять перед сто йде, буде також сто один, так? І так далі. три плюс сто дев'яносто вісім буде сто один. Кожного разу, групуючи таким чином доданки, отримуємо одне й те саме число. Скільки ж разів ми отримуємо це число? Е, що ж, із ста чисел можна зробити у два рази менше пар. Тобто сто один потрібно помножити на сто ділене на два. сто один треба помножити на кількість таких пар, бо кожна пара дає в сумі це число. І якщо це порахувати, це буде сто один помножити на п'ятдесят, це буде п'ять тисяч п'ятдесят. Правильна відповідь. Таким чином, маленький Карл відкрив формулу суми перших n натуральних чисел або перших k натуральних чисел. У нашому ж випадку ми не обмежуємося числом сто, у нас число k, так? Тому наша формула буде мати наступний вигляд. Давайте таким самим чином її отримаємо. Значить, давайте я запишу k мінус один плюс k, тобто це попереднє число, яке перед k. І ми згрупуємо так само перше число та останнє, друге та передостаннє. І будемо мати завжди в сумі число k плюс один. І таких пар можна зробити k поділити на два, у два рази менше, ніж всього чисел. І тоді сума буде k плюс один помножити k плюс один помножити на число цих пар, k поділити на два. Ну або якщо переписати в більш красивому вигляді, це буде k помножити на k плюс один і поділити на два. Тепер, як, коли ми отримали цю формулу, ми її підставляємо ось сюди. І далі спробуємо доводити нашу рівність.
Ну, далі це вже буде нескладно, коли ми знайшли суму цієї арифметичної прогресії. К плюс один до кубу буде дорівнювати два помножити на k, помножити на k плюс один, поділити на два і помножити ще на k плюс один. Плюс k плюс один до квадрату. Скорочуємо те, що у нас тут можна скоротити. Це двійки, а також k плюс один помножити на k плюс один. Це просто буде k плюс один до квадрату. А цей доданок можна витерти. Що ж, прописуємо нижче те, що у нас вийшло, буде k плюс один до кубу дорівнює k помножити на k плюс один до квадрату плюс k плюс один також до квадрату. О, маємо спільні множники, так, які можна винести за дужки. Давайте це зараз спробуємо зробити. Буде k плюс один до квадрату помножити на, тут залишається лише k, тут нічого не залишається. Ми все винесли, значить плюс один. Що ж ми маємо? K плюс один до квадрату помножити на k плюс один. Це просто буде k плюс один до кубу, так? І ми довели нашу тотожність. Бо ми отримали k плюс один до кубу дорівнює k плюс один до кубу. Це називається тотожність. Це рівність, яка виконується абсолютно для будь-яких чисел k. Тепер можна просто відняти з двох сторін k плюс один до кубу і записати нуль дорівнює нулю. Це те, до чого ми йшли. І таким чином ця тотожність доведена. Давайте ще раз згадаємо, що ми доводили. Ми доводили, що якщо рівність правильна для деякого числа k, то вона буде правильна і для наступного числа k плюс один. У термінах доміношок це значить, що якщо одна доміношка падає, вона штовхає за собою наступну. І таким чином ми довели, що яке б число ми не взяли натурально, якщо ми складемо куби чисел до цього числа, ми завжди отримуємо просто квадрат суми цих чисел для будь-якого числа. Квадрат. Квадрат суми цих чисел для будь-якого числа. Ось. Якщо вам сподобалось цей приклад і ви зрозуміли тепер краще, що таке метод математичної індукції, напишіть про це в коментарях. Можете також залишити лайк, підписатися на канал, подивитися інші відео. Всім до побачення, до наступного разу.